Привіт, мій маленький друже! У третю суботу квітня в Україні відзначається День довкілля, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Навіщо це свято? Уяви собі нашу планету без квітів, без тварин, з брудними мертвими морями і річками, завжди сірим, похмурим від диму небом. Така картина подобається тобі? Якщо ні, не будь байдужим. Земля – це наш рідний дім, мій маленький друже. Я хочу перенести тебе у світ казок і познайомити з лісними мешканцями. Вони розкажуть нам історію. У самому серці лісу живе добрий лісовичок. Він дуже любить природу, дерева, квіти, пташок, але одного дня.
Що сталося з моїм лісом? Чому тут стільки сміття?
Це люди залишили після пікніка. Пластик, обгортки.
Але так не можна. Сміття шкодить тваринам і рослинам.
Я не знала, що сміття шкодить. Що ж робити?
Треба вчитися берегти природу. Перше – не сміти, завжди прибирай за собою. Друге – сортуй сміття. Пластик, папір, скло. А третє – допомагай природі, саджай дерева, годуй пташок узимку.
Тепер я знаю, як допомогти природі.
Наш ліс знову чистий і щасливий.
А ви, малята, теж допомагайте природі, і земля скаже вам дякую.
Давайте запитаємо дітей нашого садочка, чи знають вони правила поведінки в природі. Що ти зробиш, якщо побачиш, що хтось хоче забрати їжачка з лісу додому?
Не можна з лісу забирати тварин, бо вони загинуть.
Що ти зробиш, якщо побачиш, як розпалюють вогонь в лісі?
Нужно погукати дорослих, бо, бо в лісі не можна розводити костер, бо там дикі тварини живуть.
Що ти скажеш, якщо побачиш, як ловлять метеликів?
Я скажу, бо так робити не можна, бо це шкодить метеликам, бо вони не зможуть літати. Краще просто милуватися ними.
Що ти зробиш, коли побачиш, як руйнують мурашник?
Так не можна робити. І
Чому? Тому що ж чого?
тому, тому що там маленькі, маленькі мурашки
Маленькі мурашки живуть, так?
живуть так, і вони дуже важливі.
Важливі, так.
Що ти скажеш, коли побачиш, як рвуть квіти на клумбі?
Цвіти зривати не можна. Клумба буде пустою, сумною. Це подарунок до всіх, а не тільки до, до одного.
Що ти скажеш, коли побачиш, як ламають гілку на дереві?
Я підійшла і сказала: не треба ламати гілок, бо це шкодить дереву. Воно теж живе і дуже довго росте. Якщо потребуєш гілку, то візьми суху на землі. Давай берегти природу разом.
Що ти зробиш, якщо побачиш, як кидають сміття в річку?
Я скажу, що кидати сміття в річку не можна, бо це шкодить природі та тваринам. Треба берегти природу. Якщо мене не послухають, я покличу дорослих, і вони все пояснять, як берегти чистоту води.
Що треба робити, щоб зберегти довкілля чистим?
Не вирубувати дерева, не забруднювати річки, охороняти тварин і рослин, тому що земля – це наш дім.
Дякуємо діткам за гарні відповіді. Збережемо наш рідний дім і нашу планету, і вона нам віддячить.